Міський голова Одеси, друзі, Геннадій Труханов дійсно має російське громадянство. І, ймовірно, оформлював російську банківську картку напередодні повномасштабного вторгнення, а саме дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наші джерела злили інформацію бази даних Росії. Ось, друзі, документи на ваших екранах. Згідно із нашою інформацією, злитих нам даних, міський голова Одеси Геннадій Труханов залишився із дійсним паспортом громадянина Російської Федерації згідно із рішенням Московського обласного суду від одинадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Нагадаю, війна Росії проти України вже велася. Через свого представника Труханов намагався скасувати дію паспорта, не відмовляючись від громадянства. Принаймні про це говорять документи. Виграв у першій інстанції, програв апеляцію. Труханов, ймовірно, оформлював російську банківську карту напередодні повномасштабного вторгнення, а саме дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. То в разі чого Труханова можна, виходить, і обміняти як росіянина.